Привіт всім небайдужим до заміського життя з котами і псом. Лакі. Іди сюди, Олівер, хлопчик. Ходи сюди. Ходи до нас, маленький. Сьогодні, як ви і замовляли, я зібрала на прогулянці всіх. Олівер раз. На повідку в мене Лакі два. Памелуня три. Памелуня боїться, що є Лакі. А ненюня в мене на цьому дереві сидить. Кицюня. Отаке то життя буття. Та ненюська. Дивіться, як нас затопило, бачите? Сніг розтанув і всі наші ялиночки опинилися в озері. Нас до лисиць, кабанів, чиї сліди ви бачили в попередньому відео, додалися вовки. Тобто в сусідньому лісі, отам, завелися вовки. Відтак, <laughs> в нас тепер цікаво. Всі бояться тепер виходити. Всі питають мене, чи не боюся я, бо, мовляв, тут лисиця, то ще півбіди, а вовки, вони полюють з граями. І все може бути. Розумничка, мій Олівер, він вже тут. Олівер не боїться, Олівер розумний, він розуміє, що Лакі на повідку. Я не спущу, Олівер. Мама не спустить її ніколи в житті, котик. Ні, я хочу, щоб ви всі гуляли. Чекай, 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 Лакі. Знаєте, зібрати їх всіх можна було, і я це зробила. От Памелуська сидить. Набагато складніше змусити їх всіх разом гуляти. Олівер, Памела і Неня в мене традиційно гуляли всі разом. Але коли з'явилася Лакі, то вона почала дуже ревниво ставитися до котів і, відповідно, прогулянки разом накрилися, тому що навіть коти тепер не йдуть гуляти. Лакі на подвір'ї сидить, їм перешкоджає перейти через подвір'я. Я їх ношу сюди в переносках або на руках. От Олівера принесла на руках. Ну, правда, він сам прийшов, я його тільки винесла за, за межі подвір'я. І він вже почув мене і прийшов сам. Але от Памелунька не хоче гуляти, звичайно ж, з Лакі, тому що Лакі може в будь-який момент лякати її.
Лакі, треба бути дружньою. Не можна так. Дивись, які котики гарні, добрі. Вони ж тебе не ображають, Лакі. Лід в нас теж розтопився на нашому озері. Бачите, яка красота, яка дзеркальна гладь, просто краса. І видно дно, тому що озеро чисте. Тут досить хороша джерельна вода, тут було джерело. Ми замовили ставок. І дуже гарно, коли в ставку відображається небо, хмарки, така краса, блакить. Ось така ось скуйовджена біла хмаринка. А те, що тут вили вовки, я чула вже давно, просто я не могла повірити. Я чула виття, але я думаю, ну мало що, мало хто. Something incredible для мене, але це правда. Unbelievable, but it's true. Бачите, і на кабана знайдеться вовк. Я вже думала, що більшого, ніж кабана, або чи якогось такого, ну, небезпечнішого тут не може бути. А то так, лисиця, кабан і тепер вовки. Ну просто супер. Памелятко, як ти дивишся на те, щоб вже помаленьку змотувати наші вудочки? Тому що ти то легко залізеш на дерево, а я не знаю, чи я на це дерево в разі якоїсь небезпеки легко залізу. <laughs> Чи може в разі небезпеки якраз і залізу. Це може бути невесело. А ти що, настроївся на прогулянку? Рудько, мамин. Витягни лапу, Лакі. Лакі, стоп. О. Ти гуляти хочеш, так? Ну ти. Лакі. Дивіться, який розумничка. Він розуміє, що вона на повідку. Тільки цюні, з тим складно. От Памелка там, Ненюська там сидить.
А цей розуміє. Ну от направду інтелектуал кіт. Він усвідомлює, ці не усвідомлюють. О, от вона сидить і вона думає, що може це просто така пересторога. Я от не знаю. Але бачите, ці вперто не хочуть. Вона на повідку, не нюнь. А цей розуміє. Він дуже хоче йти далеко. Котів інтуїція є на небезпеку. З одного боку. І я знаю, що якщо йдуть коти, в принципі, йти можна. Ми з котами завжди в селі сходили далеко. Але, з іншого боку, кіт в випадку небезпеки має дерево. А я не впевнена, <laughs> що зможу залізти, скажімо, на це дерево в випадку якоїсь серйозної небезпеки. Та й зрештою вовки хитрі, вони вміють чаїтися. Вони не будуть летіти так, щоб гучно. Та, Олівер, я пропоную, дорогенький, змотувати наші вудочки і йти додому готувати смачний і смачний суперфуд. Памелунь, ти прийдеш потім, бо ми вже йдемо, кицюня. Насправді, чим більше ви розмовляєте з котами, чим більше ви їм пояснюєте, тим краще вони вас розуміють. Вони багато чого розуміють інтуїтивно, дещо раціонально, бо коти не такі вже й дурні, <laughs> як прийнято вважати, та? Порівняно з собаками. Багато хто вважає, що коти тупі. Нічого вони не тупі. Вони розуміють, просто вони це осягають по-своєму. Ну, Памела, наприклад, дуже розумна. Я думаю, з попередніх відео ви в цьому могли переконатися. А ще кажуть, що характером та й інтелектом коти і собаки вдаються до своїх господарів, як ті діти. Втім, не дивно, адже щенята і кошенята вважають людей своїми батьками. Тому можна припустити, що справді вони переймають якісь певні риси від е, людей. Олівер не побажав залишатися там і йде за нами. Ні, мама не спусти її, не переживай, ні, ну ти що. Лакі, пішли вже, йдемо. Там собачка. Лакі, пішли. Красунчик. О. Вона вже не на повідку. В неї вже вільно було, Олівер. Але вона ж тебе не рухає, ти ж знаєш. Ти такий добряк, і Лакі це відчуваєш, ти такий добрячок.
Правда? О, бачу, вона вже й побігла. Почимчикувала. Вона тепер заглядає на тих лисів і на тих, певно, вовків, що там ходять. Наймиліша картина, одна з наймиліших, принаймні, на нашому подвір'ї. Це коли Олівер і Лакі мирно сидять один напроти одного. А ще Олівер дуже любить куштувати, що Лакі їсть. Ну, спокійно, спокійно. Що Лакі їсть, Олівер? Ти скуштувати не бажаєш? Олівер любить куштувати їжу Лакі. Лакі! Я зляка. Лакі! Ну ти мене розчарувала. Ну як ж так? Лакі! Ви бачили? Ну ти подивись. Ну де ж так можна? Ай-яй-яй-яй. Це, зверніть увагу, почав Олівер. Це він перший почав бити Лакі, а Лакі була настроєна, налаштована мирно. Вона не хотіла сваритися з Олівером, вона була спокійна, аж поки Олівер сам не підняв на неї лапу. Коли вже Олівер її вдарив, то вона йому відповіла. І я, чесно кажучи, в шоці. Таке сталося на моїх очах вперше, я такого не сподівалася ні від Олівера, ні від Лакі. Ну, принаймні, тепер я буду знати, що з великою обережністю їх треба зводити сам на сам. Я не знаю, що робиться з Олівером, але він вже до Марселіни має якісь е, претензії. Марселіна, бачите, вже от як насторожилася, боїться його. Вже він з Марселіною хоче конфліктувати. Він отак завжди на неї наступає. Олівер, що з тобою? Я зараз, котик, попрошу за двері. Так, ти знаєш, що мама в таких випадках тебе виставляє за двері. Не можна ображати кицюнь. Він знає, він розуміє.
Про Марселіну я вже розповідала детальніше в одному з попередніх відео. Марселіна надзвичайно досвідчена кицюня. Та Марселюнь. Марселіна вже, можна сказати, стара. І тому їй складно змиритися з появою молодих котів у нас вдома. Але вона тримається. Що з тобою робиться? Олівер? Що з тобою робиться, ти мені скажи? Я не знаю, чи це весна на нього так впливає. Господи, Марселіна просто зіскочила, я вже не знаю, де вона. Ого!
На горі, на горі.
Я не знаю, що з ним робиться. Він зі всіма б'ється, він зі всіма воює. Це на дві порції. чотириста грам заморожених креветок. Вони зараз виглядають так, що їх є багато, але коли вони зваряться, <laughs> виявиться, що їх дуже і дуже мало. І якщо креветки будуть варитися, ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять, то броколі вариться в нас набагато довше. Вона буде варитися, ну, щонайменше хвилин тридцять.
Ще для двох порцій цієї запіканки вам знадобиться близько двохсот грам сиру, а можна і триста. Я взагалі вважаю, чим більше сиру, тим краще. Його можна безпосередньо натерти вже і на саму броколі, але краще, набагато краще, як на мене, і набагато зручніше натерти сир раніше і вже готовим натертим сиром посипати нашу броколі з креветками. Тому що коли ти сир натираєш вже безпосередньо на страву, він має таку властивість розсипатися по сторонах. Я цього дуже не люблю. Це, по-перше, зайвий раз ти, ну, смітиш, і тобі виходить більше прибирання. Це по-перше. А по-друге, це неекономне використання продукту. А я вважаю, що продукт має бути використаний максимально там, де це потрібно, і там, де він умісний. В кулінарії рекомендують салат не різати. З салатом треба робити ось так. Ось так. Ривати його на шматочки. Ми запікати нічого не будемо, ми будемо просто розтоплювати сир. Тому що в нас броколі буде готова, креветки в нас будуть, креветки, варіться швидше, готові. Нам залишиться тільки це все, можна сказати, заміксувати, і щоб сир розтопився в нашій духовці. Ввечері білки не розщеплюються. Все гірше засвоюється, але хай, хай краще так. Якщо ви вже не встигли поїсти так, як це має бути, за правильним, коректним режимом. Ну, то хоч так можна надолужити.
Рис в нас, рис буде в нас розсипатися, рис буде класний. Рис в нас якраз на тій стадії, коли настав час його солити. Тому що, ну, овочі майже готові. Соляться овочі наприкінці за п'ять хвилин до завершення, ну, для того, щоб вони зберігали всі вітаміни. Зараз я ще якусь приправку сюди добавлю. Креветки можна солити вже, вони взагалі в підсолену воду кидаються, але не пізно їх і зараз посолити. Добре, добре. І броколі. Що ми робимо з броколі? Броколі ми солимо в кінці, але броколі у нас так швидко зварилося, що я аж в шоці, що настав час її солити. До нашого плову я даю приправу до плову. Зовсім трішечки, бо я не фанатка великої кількості приправ. Куркума. Куркуму ми будемо неодмінно давати до броколі, тому що куркуму дають в цілу низку лікарств. Куркума – це корисна приправа, обов'язково обзаведіться, хто ще не має. Ще одна дуже потрібна і корисна приправа – це імбир. Ми її обов'язково будемо додавати до броколі. Привіт, Помилунь! Привіт, киця! Прийшла! Ти, певно, щось зловила, кицюнька. Молочко є, Помилунь, ти пий молочко. Ти бачила молочко? Маленька. А во! Я мушу Помилуні показати молочко. Ти моя киця, ти завжди все бачиш, а той раз не бачиш. На, дивись. Простий, але такий потрібний салатик у нас готовий. Ну і тепер королева нашої вечері. О! Зараз. Мені здається, вже. Вона вже м'якенька. Та. У нас готова брокколі. Брокколі ми акуратненько виймаємо, кладемо в термостійку посуду, призначену для духовок. Ну, принаймні, такою завжди була оця наша посудина.
Трохи куркуми, тому що їжа має бути ліками, а ліки їжею. І трохи імбиру. І сир. Все це ми відправляємо в духовку ненадовго, буквально на десять хвилин. Навіть у відкритому вигляді можна. Угу. Сир в нас тягнеться. Це найсмачніша броколі, яку ти коли-небудь їла. І запіканка, і рис, і салат виявилися надзвичайно смачними. Ось такий нелегкий видався у нас сьогодні день. Ну, а вам раджу завжди стояти на принципах здорового, щасливого життя і здорового харчування, обдумувати, продумувати свої вечері і завжди залишатися на гарній позитивній ноті. Підписуйтеся на цей канал. Побачимось!